Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами челендж Україна двадцять двадцять два.
Слава П П О України!
Російський нелюд руйнує все, що бачить, пускаючи ракети із зловісних кораблів і продовжує діла свої собачі, даючи залпи з підводних човнів.
Летять калібри, онікси, яхонти, будинки бомблять вертольоти і літаки. Та зробимо після перемоги ми ремонти, бо ми, українці, роботящі, ми такі.
Повітряні тривоги частенько линуть зараз, несуть загрозу всім цивільним й Т Р О, та здебільшого у повітрі вибухи і галас, бо це працюють наші П В О.
Вони ефектно захищають наше небо. Ворожі цілі влучають дуже круто. Спасибі вам, сказати всім нам треба, бо з вами так безпечніше нам бути.
Ви справитесь із викликом, проклята супостата. Ви є герої, вас боготворим. І тому без допомоги навіть й НАТО ви здатні захистити український дім.
Слава протиповітряній обороні України!